Буде коштувати у вас лобове скло на Toyota Camry двадцять перший рік?
Ну, так, приблизно чотири, п'ять до шести тисяч.
Приблизно.
Це у нас не оригінал.
В залежності не оригінал, це є фірма Cook
А ти скільки витратив?
двадцять одну п'ятсот скільки я витратив.
або Benson.
У мене ще серце стане.
Дивіться, просто, ну, можливо, знаєте, є ще такі раритетні машини, які, ну, дуже давні, да? Тоді шкло дорожче виходить, тому що їх менше виготовляють.
М-м-м. Ну да.
Вже їх тяжче дістати, і тобі, відповідно, піднімається ціна, їх менше на ринку.
Добре, скажіть, будь ласка, чим від-, відрізняється оригінальне скло від вашого?
Якщо...
По якістю, може, воно буде там швидше царапатись.
Та нічим не відрізняється. Ні-ні-ні, ну не буде швидше царапатися, це є якісне шкло, виготовляється на величезному заводі, корпорація Бенсон.
Добре, тоді чому мені сказали, на мою автівку оріг буде коштувати
Ну, ви заплатили за...
дев'ятнадцять п'ятсот без роботи, а Китай буде коштувати сімнадцять тисяч гривень.
Так вони просто заробляють на тобі?
Ну, напевно, на...
Скільки нам мені зараз? дванадцять тисяч гривень зароб-, заробити хотіли на мені?
Да.
Ну, зна- значить, захотіли заробити, значить, ви потрапили на такого продавця, який
Це нормально?
Ось так. А ви даєте таку можливість, якщо я вас буду оптом це купувати, я можу теж ціни ставити, які зав-, завгодно?
добре хоче заробити. Ну, звичайно, якщо ви бачите, що ви можете продати цей товар за таку ціну, звичайно.
Палач, я думаю, ті, хто займаються склом в нашій країні, <laughs> закриються трохи.
Чому?
Ну, тому що з'їдять.
А, бо тут ціни, знаю, що тут ціни можна купувати по класним цінам.
Да, це реально.